Так, трохи долікувався. Чи можу я? Можу. Тільки що я можу? Можу оце от і можу оце от. Покращення для зброї ближнього бою чи нож? Звичайно ж, ніж. Для цього треба вибухівку ще знайти. Так, тут нікого. Тут у нас, напевно, сходи на другий поверх, якщо я не помиляюсь. Так, ось вони. Вийшло не дуже чисто, але й так нормально. Тикс. Я ще не весь перший поверх перевірив. Ага. Отже, вони мене ще шукають. І це тільки на другому поверсі. Ну, хай шукають мене там поки що. Тут начебто я все зачистив. Так, тут, попри те, що тут речі з, з повітря з'являються чистого. Начебто все зачистив. Ще батончик. Вихід на вулицю. Отже. Отже, що? Отже, другий поверх. Будемо шукати тих хлопців, щоб їх добити. Ще хвилин п'ятнадцять запису, напевно, зроблю максимум. Це десь двадцяти-двадцятип'яти хвилинний епізод, можливо, буде зараз. І на цьому буду закруглятись. Там їх купа, тут він один.
Давай, підходь сюди. Раз, два. Бачу тільки двох. Поблизу тільки оцей от. Де він зник?
Где этот хрен?
Йди сюди. Йди сюди і дізнайся, давай. Де ти там? Ближче, ближче до мене. Давай, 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 давай. Ще трошечки. Молодець. От він є. Бачиш, бачиш, бачиш. От тепер вже не бачиш. І нічого з тебе не випало.
Ничего себе!
Ходив з дробовиком, а я навіть твої набої не можу забрати. А що це означає? Що по суті у нього не було набоїв до дробовика. Але якби я на нього напав, вони б раптово у нього з'явились, і він би по мені почав би паляти. Па-па-па-пам-пам. Що тут ще у нас таке?
Я знаю, ты здесь!
Два. Три. Як я і думав, три чувака. Один йде сюди. Відійду поки що сюди. О боже, вас двоє тут. Давай, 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 давай.
Видишь что-нибудь?
Мать!
Эй! Че молчишь-то? Ах ты мразь!
<laughs> Клас, він свого обшукує. У того труба, а у цього дробовик. Треба того, що з дробовиком прикінчити.
Я так понимаю, ты хочешь по-плохому. Ты за это ответишь!
Ё-моё!
Тебе конец. Ты придурок! Не тронь его!
Мені здалося, що Елі по ньому щось кинула. Тут, оскільки я без ліхтарика шастаю, то воно все якесь темне. Треба було його хоча б один раз вімкнути, щоб тут світліше стало. Клас. Так, ну давай візьмемо твою дубинку, бо моя железяка не набагато міцніша. О боже.
Выходи давай, ублюдина.
Звідки ви лізете? У вас же тут було панти. Було ж панти людей.
Ну где ты, сволочь?
Все? Сподіваюсь, що нафіг все, бо задовбало. З вас і так нічого нормального не випадає. Ммм, я десь батончик бачив. А яка різниця? Поки що так походимо. Точно нікого. Задрало. Нікого не бачу, а вони лізуть. От трохи і підлікувався, і аптечку не треба було використовувати. Так. H J T P, H J T P, я так розумію, що зараз чим далі я йду, тим більше я буду нариватись на всяку фігню.
Давайте я спущусь вниз і вийду на той балкончик, який там був. Все-таки. Бо раніше я боявся туди виходити, думаючи, що мене зараз підстрелять. Але враховуючи, що тут аж така фігня, я туди ходив вже, здається, так? Так, напевно, ходив. Зараз начебто я вже всіх тут перебив, перебив, кого можна було в цій частині будинку. Якщо тільки зараз в пику мені хтось так не вибіже і не почне стріляти. А таке може статись, враховуючи, що трупи кудись зникають. Так, що це у нас? Що тут у нас взагалі є? Тут пляшка. А, клас вибухівка. Бейсбольна бита. Вже кров'ю облита. Батончик. Угу. І вікно, яке, здається, можна розбити. Чи воно вже розбите? Так. Треба було одразу сюди йти і не боятися, що мене дістануть. Хоча я боявся ще, що мене не тільки не діс... тут зможуть дістати. Угу, зрозуміло. Це типу обхідний шлях. Чи не обхідний шлях це? Дверей тут начебто немає. Тут матеріали є. Я вже можу щось нормальне зібрати, здається, мені з цим набором деталей, які я підбираю. Клас. Дві дороги. Одна для пацифістів, одна для ідіотів, як я. Чого я пляшки підбираю завжди?
О, жуть.
Угу.
Выбрали легкий способ, да?
Это нелегко. Но для многих проще, чем ждать щелкуна или охотника. Поверь, это нелегко.
Як воно там ще не випарувалось? І, судячи з того, що Джоел сказав, є ймовірність, що він же думав про самогубство колись. Так, це другий поверх.
І нікого тут немає. Якось воно дивно, дві дороги. Знаючи механіку цієї гри, вони зійдуться потім в одному, в одному місці. Так, поки що ні на що не вистачає, а тут теж не вистачає. Цегла, свічки. Дайте код від дурнуватого сейфу, га? Откройте двері ліфта і пролезьте туда. Молодець. Мені... Я ще її в очі, здається, не бачив, а ти вже пропонуєш мені там різну фігню. Так. Як я й казав, це б дало мені можливість зрізати непоганий шмат шляху. Я вже тут був. Там я всіх перебив. Знаєте, що тут позитивного? Я ще ні разу не помер. Егей. А міг би померти вже разів триста. Посунься. Я бачив, десь трикутник там з'явився, але... І совет з'являється. О! Що з цією штукою? Як я люблю ці ваші глюки, панове. Хрін я його відчиню. Отак от тільки можна відчинити. Клас. Скільки мені там? Ще п'ятнадцять треба. Треба буде запам'ятати. І я зможу відбивати атаки щелкунів. Деталі, деталі, деталі. Де довбаний верстак? Дайте мені довбаний верстак. Я піду подовбю дерево рукою. Цукру трохи. Може, димову бомбу можу зібр... зможу зібрати. Зможу зібрати, але потім. Що тут ще такого цінного? Ну, до речі, я тут зараз на першому і другому поверсі людей поперебивав, але вийде так, що а на довбаному третьому поверсі, напевно, хтось ще буде.